Отже, на бій реванш за титул абсолютного чемпіона світу Олександр вийде проти Дюбуа на ринг стадіону Вемблі вже за кілька годин. І на зв'язку з нами наш колега із каналу ICTV Андрій Ковальський. Він зараз саме у Лондоні.
Андрій, вітаємо. Що кажуть букмекери? Адже не кожен день б'ються володарі поясів за версіями WBC, WBA, WBO та IBF. Які ставки на цей бій? Вже визначився фаворит?
І яка атмосфера зараз перед боєм, Андрію?
Вітаю вас, радий чути, вітаю всіх українців, тому що сьогодні насправді непересічна подія. Так, сьогодні буде знову коронований один з боксерів. Я сподіваюся, це буде український боксер. Я вірю в це. Ви бачите, я знаходжусь на стадіоні Вемблі, і вечір боксу вже розпочався. І насправді сьогодні буде кілька боксерських поєдинків за участю українців. Просто зараз на цей ринг вийде Влад Сіренко, а трішки пізніше також тут з'являться інші наші боксери. І, звісно ж, Олександр Усик. Люди починали сюди йти ще з години з четвертої за Лондоном. Вся площа навколо цього Вемблі, цього стадіону Вемблі була заполонена людьми. І серед них дуже багато було людей з українськими прапорами, з українською символікою. Так, насправді дуже багато людей сюди приїхало на цей поєдинок. І, відверто кажучи, за моїми відчуттями, переважна більшість – це ті люди, українці, які живуть за кордоном, і дуже багато з них почали жити за кордоном уже після початку повномасштабного вторгнення, але все одно вони приїжджають сюди, приїхали сюди підтримати Україну і знову ж таки таким чином підтримати наші Збройні сили, тому що ми знаємо, що Олександр Усик збирає гроші для того, щоб підтримувати наші Збройні сили, тим, кому це потрібно. І щодо очікувань, так, насправді британці вірять в свого боксера, але інколи є, звичайно, сумніви. Тож, що люди думають перед цим поєдинком, можемо слухати просто зараз.
Я, звичайно, впевнений, що перемогою нашого Олександра. Думаю, бій буде запеклий, він буде впевнено боротися до перемоги. І я думаю, що, не знаю, в четвертому, п'ятому раунді.
Буде достроково?
Думаю, що так.
Я давно хотіла потрапити на його бій. Я вже розуміла, що це буде там, якщо не останній, це передостанній його бій в кар'єрі. Це була моя мрія.
Щодо прогнозу експертів, всі одностайно сходяться на тому, що Усик виграє, його шанси набагато більші у Дюбуа. Дюбуа молодий, потужний, він важчий, як показало зважування, але в нього не вистачає, на думку, знову ж таки, експертів, не вистачає ментальної стійкості, тому що він поки себе не поводить як чемпіон. Хоча британці переконані, що це неймовірний шанс для Дюбуа, і Дюбуа цей шанс не згає. От просто зараз виходить Владислав Сіренко, це наш супертяж, який перший бій свій проведе цього року на професійному ринзі. Він буде битися просто зараз, а за ним ще також вийде на ринг Даніель Лапін, це теж український напівтяж у ваговій категорії до 80 кілограмів. Він буде відстоювати свої два чемпіонські титули. І, звісно, останній бій кульмінаційний – це поєдинок Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. І цей бій буде окрасою цього поєдинку. Коли точно він розпочнеться, сказати неможливо, тому що всі поєдинки по-різному тривають, в залежності від того, скільки раундів. Але очікується, що він буде приблизно о 23:30, 23:45 за Києвом, але все одно краще слідкувати за ним. Все, тож бажаємо перемоги нашим спортсменам, нашим боксерам і, звісно, Олександру Усику. Студія.